Так, готуємо трактор Булат двісті сорок чотири L на відвантаження. Вчора люди замовили, поспілкувалися. Олешка каже, люди з Житомира замовили, із Житомира. Приїхали, покаталися і сьогодні їдемо до них в гості. Вон уже машинка заїжджає вантажитись. Даний трактор їде із плугом два по двадцять на високій стійці. От, кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Доставка у нас безкоштовна, без предоплати. Замовили, ми вам привезли, ви на місці його провірили, подивилися. І все. І розрахувалися. Вон машинка заїхала вантажитися. Зараз зніму відео, як будемо вантажитися.